Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про українське мистецтво. Воно є важливою частиною нашого життя, допомагає нам краще розуміти себе та інших, надихає нас і робить світ навколо нас красивішим. Отже, мистецтво – це особливий спосіб вираження думок, почуттів та ідей через створення різних творів. Існують різні види мистецтва за способом подання і втілення думки та художнього наповнення: література, музика, архітектура, сценічне, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. Мистецтво допомагає людям передавати свої емоції та бачення світу, робить життя яскравішим та цікавішим. Мистецтво може бути також способом збереження історії та культури народу. Наприклад, українські народні пісні, танці, вишиванки – це все частина нашої культури, яка передається з покоління в покоління через мистецтво. В українських землях більш як чотириста років тому набув поширення ляльковий театр «вертеп», де ставили релігійні і світські, переважно жартівливі та іронічні п'єси, практикували також декламування текстів та віршів. Більш як двісті років тому почалося створення українського самодіяльного театру. Засновниками перших театральних колективів та авторами п'єс стали Григорій Квітка-Основ'яненко в Харкові та Іван Котляревський в Полтаві. Представниками професійного українського театру, знаного ще як Театр корифеїв, який діяв на правобережжі від тисяча вісімсот вісімдесят другого року, були Михайло Старицький, Марко Кропивницький та інші майстри театральної сцени. З ними працювала відома українська акторка Марія Заньковецька, а вже у двадцятому столітті в Харкові постав модерний український театр «Березіль» режисера Леся Курбаса. Наші сучасники продовжують найкращі театральні традиції минулого. Далеко за межами України відомі режисери Роман Віктюк та Андрій Жолдак, актори Богдан Ступка та актриса Ада Роговцева. Кінематограф теж активно розвивається на наших землях. Першим в історії світового кіно українським фільмом стала робота Данила Сахненка «Запорізька Січ», створена в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Картина розповідала про героїчне минуле Запорозької Січі в сімнадцятому столітті, про бойові подвиги запорозьких козаків і кошового Івана Сірка, що захищали Україну від турків і татар. На жаль, дотепер фільм не зберігся, було знайдено лише чотири кадри з цього фільму. Одним з найвидатніших українських кінорежисерів є Олександр Довженко. Його фільм «Земля» не тільки займає другу сходинку у списку ста найкращих фільмів українського кіно, а й є одним із кращих у світовому кінематографі. Неперевершеним шедевром стала стрічка «Тіні забутих предків Сергія Параджанова, яка здобула тридцять дев'ять міжнародних нагород. Саме в цьому фільмі дебютував геніальний український актор Іван Миколайчук. Першою українською оперою став твір «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського. Ще одним визнаним корифеєм української музики був Микола Лисенко. На початку минулого століття на сценах відомих оперних театрів лунав голос Соломії Крушельницької, яку ще за життя визнали найвидатнішою співачкою світу. Всесвітню славу завоював твір для хору «Щедрик» Миколи Леонтовича, створений у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Під назвою «Колядка дзвонів» цей твір став однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. Композитори Платон Майборода, Олександр Білаш, Володимир Івасюк, Ігор Білозір підняли українську пісню на нові висоти, а їх авторські пісні, зокрема «Рідна мати моя», «Червона рута» та багато інших, стали народними. Сучасна українська музика розвивається в різних жанрах – рок, поп, джаз тощо. Співачка Руслана Лижичко у дві тисячі четвертому році з композицією «Дикі танці» перемогла на пісенному конкурсі Євробачення. Так, українська народна музика потрапила у сферу світового шоу-бізнесу. Другу перемогу Україні на Євробаченні здобула співачка Джамала з піснею тисяча дев'ятсот сорок четвертий про трагічну долю кримських татар. У дві тисячі двадцять другому році гурт «Калуш Оркестра» з піснею «Стефанія» втретє підняв Україну на вершину цього пісенного конкурсу. Наприкінці виступу соліст гурту емоційно звернувся до світової спільноти із закликом врятувати український Маріуполь, який на той час був в облозі російських військ. Отож, талановиті українці дивували і продовжують дивувати світ, творили попри заборони, прославляли українські терени своєю творчістю. На наступному уроці продовжимо знайомство з шедеврами українських митців. А сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.